Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що формат праці ТЦК в нас змінюється, і от є така новина, що живі черги під ТЦК взагалі зникнуть, будуть тільки електронні черги. Що змінилось, хто повідомив про цю новину і як воно унормовано, зараз в цьому відео все коротенько по суті розповім, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його корисним. Підпишіться на канал і поділіться цим відео, поставте вподобайку. Це дозволяє Ютубу його просувати, і такий контент взагалі просувати в Ютубі. Є ще в мене Telegram-канал, там більш швидко, тезисно по суті виходять всі ці новини. Підпишіться на нього, в посиланні під відео залишаю, подивитись, там може хтось щось там для себе цікаве побачить і підпишеться. І так, в нас Міноборони повідомила наступне. Уряд унормував використання сервісу електронної черги в ТЦК. Всі ви пам'ятаєте, що це за сервіс. Ну, можливо, хтось мав з цим таку справу, хтось не мав. Зараз я розповім навіть, як він працює і для чого він кому потрібен. Кабінет міністрів України унормував використання сервісу електронної черги на прийом в ТЦК та СП. Відповідні зміни до пункту 9 положення про ТЦК та СП схвалені на засіданні уряду в середу. Ну, це в нас яка дата? 20 серпня 2025 року. Таким чином, це вже пряма мова міністра оборони в нас Дениса Шмигаля, таким чином реалізуємо наші ключові пріоритети: людиноцентричність, цифровізація процесів, вільна взаємодія держави та громадян, зручні послуги, прибираємо живі черги під центрами комплектування, посилюємо безпеку, пришвидшуємо та впорядковуємо процедури прийому громадян. Про це заявив міністр. Сервіс електронної черги в ТЦК в тестовому режимі працював з травня минулого року. З 1 травня 2025 року сервіс запрацював на оновленій платформі. Тут військовозобов'язані самостійно можуть обрати свій ТЦК та СП і за місцем обліку або фактичної реєстрації та отримати СМС з датою та часом візиту. Прийняте рішення є одним з кроків формування екосистеми е-ТЦК. Ну, от щось нове, я до цього не чув таке е-ТЦК, є консул у нас був, там ще щось на Є. Тут е-ТЦК. Та має на меті спростити доступ громадян до сервісів, пов'язаних з військовим обліком. Ну, от є така новина, звісно, посилання на джерело залишаю в описі під цим відео. Як працює вона? От обираємо, якщо ми переходимо за посиланням, до речі, в цій новині ж є і посилання, як вона працює і кому це може бути потрібно. Наприклад, ви хочете подати документи там на відсрочку. Наприклад, ви хочете стати на військовий облік. Дуже багато питань. От ми обираємо область, обираємо місто, обираємо ТЦК. Є тут кнопка «Зворотній зв'язок про ТЦК», є тут далі до є-черги.
Натискаємо, чекаємо, тут у нас одразу з'являється електронна черга, військовозобов'язаний резервіст офіцерського складу, військовозобов'язаний резервіст рядового сержантського старшинського складу, призовник, взяття, зняття транспортних засобів, соціальний та правовий захист. Ви можете подивитись про себе, хто ви є, звісно, в своєму військово-обліковому документі. Якщо є електронний, якщо є паперовий, можете там подивитись. Якщо ви не офіцер і не призовник, то така найбільша в нас категорія – це в нас військовозобов'язаний, резервіст рядового сержантського старшинського складу. Натискаємо, переходимо, дивимось, що нам може запропонувати цей сервіс. У нього тут дуже багато варіантів, от зараз завантажується. Взяття, зняття на військовий облік, приписка, вступ до вищих військових навчальних закладів або військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти, повідомлення про зміну облікових даних, подача документів для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, подача заяви для оформлення військово-облікових документів, призов на військову службу під час мобілізації, прийняття на військову службу за контрактом. Ну, давайте натиснемо взяття на військовий облік. Тут буде цікава інформація. Тут треба заповнити прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, вашу електронну адресу, підтвердити, що відповідно до статті 11 Закону України про захист персональних даних ви надаєте згоду на обробку та використання персональних даних для здійснення повноважень, пов'язаних із розглядом даного запиту. До речі, зверну увагу одразу, ті, хто не хоче погоджуватись з обробкою ваших персональних даних, ви просто далі не пройдете, якщо ви це не натиснете. Так створена ця електронна система. Тут важлива інформація, про яку хотів зазначити. Тут справа є інформаційне таке вікно, де зазначено, що під час візиту до ТЦК та СП необхідно надати наступні документи. Талон, роздрукований чи на телефоні, паспорт громадянина України, податковий номер, якщо паспорт старого зразку, документи, що підтверджують місце вашої реєстрації, військово-обліковий документ, приписно тимчасовий чи військовий квиток, документи про здобуття освіти, фото 3х4, звертайте увагу, не глянцеве, а матове. Тут цього не написано, до речі, це вже особистий досвід. За наявності свідоцтва про народження дітей, свідоцтва про шлюб, розлучення, медична довідка за наявності захворювань, довідка про опікунство, догляд за особою з інвалідністю, довідка про інвалідність, водійське посвідчення, витяг про бронювання. Це якщо ми подаємо документи на постановлення вас на облік. От такі документи приймаються тут. Ну, звісно, там ви можете подивитись будь-які інші там ресурси, там кому що потрібно. Я можу сказати одне, що електронний цифровий слід того, що ви записувалися, того, що ви туди прибували в ТЦК та СП, це дуже важливо в розумінні, якщо ТЦК та СП буде вчиняти щодо вас якісь правопорушення. Тут же вашому адвокату це знадобиться, він зможе це використати в подальшому. В принципі, по факту, що зараз відбувається в ТЦК та СП із тих, що от я був.
Дві черги. Є оця електронна черга, бо вона, як і казали, працює вже в тестовому режимі давненько. І є черга, та, що займають люди, приходять без електронної черги. І от хочуть унормувати все, що було через електронну чергу, і кожен розумів, коли він там прийшов і як він попаде туди чи не попаде в той ТЦК. З одного боку зручно, з іншого подивимося, як воно буде працювати. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться, залишайтесь на каналі, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також, я думаю, будуть вам цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.